А чого пацани оце на фронті мають там бокопа спати? и порепрошу исрать там під йокой під Опача. Чуєте, а давайте по чесному хто із вас слушав Лепса, Тімоті, знаєте, що зараз Лепс заявив, Ну, це і що рюмка водки на столі! Вин официально зараз заявил в интервью, сейчас ставку сделала, что Покровск, наш Покровск, может быть переименованы в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Да он может даже завтра уйти, но имя его будет жить. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там, до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі ці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони псують свою пропаганду. все Казалось, би просто послухав музику все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін Мідвєдів, або приближені до нього, да ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна. І мелодіка, і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну по чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, понімайте і. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Instagram, Facebook і так далі. Нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля. Клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогів, бо у них там рук не хватає. Вони як маркетологи, Канці не очені. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте шапці профіля. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я доження слухати там тільки українські, чого я не дождь слухати російське. Я читаю ваші коміти, бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті мають там бакопа спати? спать я попрошу искать там під йокой, під опача. Все, друзі, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті. Буду вся інформація за посиланням в шапці Па-па!